Доброго дня. двадцять сьоме квітня. Такий стан інжиру в тепличці. Стан чудовий, відмінний. Просто, просто шикарно. Так, ну і повернемось до ось цих. Ось цього сорту Сари Апшеронський, який росте на вулиці. Щось з ним пішло не так, як треба. По всім кущам пішли отакі тріщини. Кущі почали всі пропадати. От таке ось. Все по, пообламував, пообрізав. Е, ну зараз взагалі, взагалі отак буду спилювати. Що це таке? Чому так вийшло? Я не знаю. Ну, е, таке було той рік за тим рядом, що я викорчував, вірніше не викорчував, а збираюсь викорчувати, ніяк все руки не доходять. <clears throat> Було таке з цим рядом. Вірніше не з цим рядом, ось бачите, що коїться. От таке. Цей ряд був той рік невкривний. Усі кущі перезимували чудово, окрім цього. Тут, значить, оцей На цьому е, кущу цей пеньок. Сюди йшла гілка, і з нею було те саме, що зараз з усіма інжирами. Вона полопалась і засохла. От, от такий вже рукою не обхватиш. Не так, не так. Такі стволяки. Шкода, звісно. Ну, якби ось теж така тріщина. Шкода, звісно, та. Ну і ось він. Той, що штамбом. Ось такий. Це гілки. От, ну, весь зрізав, скажімо так, під корінь. А цей, скажімо так, лишив на згадку. Поки нехай буде. Шкода, звісно, та. Ну, ось скільки не хватає до обхвату, а внизу ще товщий. От такі справи. Щось, щось пішло не по плану. От, ну нічого, ми працюємо і намагаємось зробити щось краще. Не тільки на городі. Ось о, якби був мороз, ну не було б тут бреби. Не захищене було нічим. Сари Апшерон. Такі справи. Все, бувайте, працюємо.